Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Хотів би розпочати урок словами відомого математика Олексія Миколайовича Крилова. Рано чи пізно будь-яка правильна математична ідея знаходить застосування в тій чи іншій справі. За статистикою, на Землі щорічно гине від розрядів блискавки 6 осіб на 1 мільйон жителів. Цього не трапилось б, якби всюди були громовідводи, оскільки вони утворюють конус безпеки. Що вище громовідвід, то більший об'єм конуса. Застосуймо математику, обчислимо висоту громовідводу та площу, яку він захищає. Якщо радіус захищеного круга 50 метрів, а кут між громовідводом і твірною конуса безпеки 60 градусів. Знайдімо висоту конуса за означенням тангенса, де твірна гіпотенуза, а радіус основи протилежний катет до кута 60 градусів. Тоді висота конуса дорівнює відношенню 50 до тангенса 60 градусів, що наближено дорівнює 29,4 метра. Площу, яку захищає громовідвід, обчислюватимемо за формулою πr квадрат, що наближено дорівнює 7850 метрів квадратних. Архітектори у своїх спорудах часто використовують конуси. Верхня частина башти має форму конуса, радіус основи якого 11 поділено на π метрів, а твірна 9 метрів. Бічну поверхню планують покрити мозаїкою. Скільки мішків клею потрібно купити для виконання цієї роботи, якщо витрати клею 5 кг на 1 метр квадратний, а в одному мішку 25 кг? Знайдімо спершу площу бічної поверхні башти за формулою PRL.
Отримаємо 99 метрів квадратних. З'ясуймо, на скільки квадратних метрів вистачає одного мішка клею. Для цього поділимо 25 на 5. Тобто одного мішка вистачає на 5 метрів квадратних. Аби визначити, скільки мішків потрібно для 99 метрів квадратних, поділимо 99 на 5, що дорівнює 19,8. Отже, щоб покрити мозаїкою башту, потрібно 20 мішків клею. Сьогодні на уроці ми повторили, як знаходити елементи конуса і площі поверхні. Маю надію, що надалі теоретичні знання, здобуті на уроках геометрії, ви зможете успішно застосовувати в різноманітних ситуаціях. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!